Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України розпочинаємо черговий урок з географії в шостому класі. Ми закінчуємо з вами вивчати тему Земля на географічній карті та глобусі. І сьогодні у нас така тема узагальнююча. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, яку роль відіграє географічна карта в житті людини. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – географічна карта в житті людини. Мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомитися з роллю географічної карти в житті людини. Отже, будемо розпочинати. І так, як я вам уже казав на уроках, географічна карта з'явилася раніше, ніж писемність. Це унікальний винахід людства, необхідний і дуже важливий в життєдіяльності кожного з нас. Так чи інакше, кожен з нас стикається з географічною картою. Коли ми потрапляємо на незнайому місцевість, коли нам треба прокласти якийсь маршрут або нанести, скажімо, місце розташування якогось об'єкта. І тут нам на допомогу приходить цей унікальний винахід людства – географічна карта. У давні часи зародилася спеціальна наука, яка вивчає географічну карту. Вона називається картографія. З грецької мови перекладається як малювати, писати, графити. Ця наука тісно пов'язана з географією і свої витоки бере від перших малюнків схем, створених на стінах печер та бивнях мамонта. І дійсно, первісні люди, як ми вже казали з вами на перших уроках, намагалися зображувати те, що бачили, навіть тоді, коли вони не вміли писати. Тоді вони малювали, змальовували місцевість на бивнях мамонта, на корі дерев, викарбовували на каміннях або ж малювали на стінах печер та інших підручних засобах. Це були прототипи перших географічних карт. З часом карти вдосконалювалися, їх намагалися зробити такими, щоб вони були практичними у використанні. Тобто, щоб за допомогою них можна було визначити напрямі, відстані, кути, тобто, щоб можна було здійснювати математичні розрахунки. На карту ще в третьому столітті до нашої ери батько географії Ератосфен навів тоненькі вертикальні і горизонтальні лінії. Це прототипи меридіанів і паралелей. Тільки, як я вам уже казав, в третьому столітті до нашої ери ці лінії були проведені довільно. Тобто не через певні відстані, а просто довільно. Трошки пізніше, у другому столітті до нашої ери, ще один видатний вчений Клавдій Птолемей створив свою карту, де ми бачимо, уже є градусна сітка. Тобто меридіани і паралелі проведені не просто так, а через певну кількість градусів. Ця карта відіграла велику роль у географії, оскільки цією картою користувалися майже 1500 років.
Час ішов, карта вдосконалювалася, відкривалися нові землі і наносилися на карту. На сьогоднішній день усі дослідження, господарська діяльність людей з карти починається і картою закінчується. Карта дає можливість передбачити сьогодні стихійні лиха, планувати будівництво сіл і міст, доріг, трубопроводів. За допомогою карти вчені здійснюють пошуки корисних копалин, планують житло. Тобто на сьогоднішній день, діти, географічна карта вже настільки увійшла в господарську діяльність і в дослідження людини, що стала практично незамінним інструментом в проведенні різноманітних досліджень нашої планети. З розвитком сучасних електронних видів, електронних технологій подачі інформації люди отримали можливість здійснювати автоматичний пошук даних місцевості. Вони почали використовувати так звані електронні карти. Сьогодні ми ними з вами користуємося і по сьогоднішній день. Будь-яка електронна карта і картографічні сучасні сервіси, такі як Google Maps і Google Планета Земля, полегшують нам з вами наше життя. Вони допомагають нам орієнтуватися на місцевості, вони допомагають нам прокласти маршрут і знайти необхідний нам географічний об'єкт. Крім того, існують карти погоди, за допомогою яких синоптики складають прогноз погоди і доводять їх до нашого відома, завдяки яким ми з вами можемо планувати своє недалеке майбутнє. Навігаційні карти дають можливість прокладати різноманітні шляхи – повітряні, морські, автомобільні, пішохідні. Важливу роль в наш час відіграють карти бойових дій і повітряних тривог, оскільки, на жаль, на сьогодні наша батьківщина знаходиться в стані війни. Таким чином, ми можемо зробити висновок, що карта необхідна у всіх видах господарської діяльності і є практично незамінним інструментом для забезпечення комфортабельності нашого з вами повсякденного життя. Треба сказати, що географічна карта знайшла своє місце не тільки в географії. На сьогоднішній день це настільки, ну, можна сказати, потужне і досконале джерело знань про нашу планету Земля, що люди почали складати про карти різноманітні вислови. І таких висловів дуже багато. Ну, на цьому слайді є декілька, значить, варіантів таких висловів. Багато цих висловів ви чули під час моїх уроків. Це, зокрема, такий вислів, як карта альфа і омега, тобто початок і кінець географії. Доки існує карта, доти існує географія. Без карти нема географії. І дійсно, У наука географія зародилася, була карта, зараз розвивається під час карти і продовжуватиме розвиватися тільки завдяки географічній карті. Наступний вислів: весь світ на аркуші паперу. Це означає, що на географічній карті можна показати весь світ, адже існують різні карти за охопленням території, наскільки ми з вами знаємо. Карта – це дійсно відкрита книга. Вона має багато переваг перед текстовою інформацією. За допомогою мови умовних знаків, символів, цифр, букв ми можемо отримати за короткий час дуже вичерпну інформацію про той чи інший географічний об'єкт, про те чи інше географічне явище. Карта – це вікно у світ. І дійсно на географічній карті зображені всі географічні об'єкти, більшість географічних об'єктів, перепрошую, які є на планеті Земля. Це країни і їх столиці та кордони, це різноманітні форми рельєфу, різноманітні річки, озера, моря, океани і багато-багато іншого. Ну і врешті-решт, в наш непростий час карта є очами армії. Завдяки знанням географії і географічної карти на сьогоднішній день наші воїни на фронті успішно знищують окупантів, захищаючи нашу рідну Україну від ворогів. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми познайомилися з тим, яку роль відіграє географічна карта в житті людини. Переконалися в тому, що це дійсно наш незамінний помічник і наш супроводжувач протягом усього життя в різних життєвих ситуаціях. На сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.